Перфекціонізм. Вам знайоме це слово? Перфекціонізм. Оце, типу, або я щось роблю ідеально, або я взагалі навіть не буду пробувати робити. От в мене таке все життя було, я просто втратив тьму тьмущу всяких різних можливостей в житті через те, що я навіть не старався. І я не розумів, звідки це взялося, цей от клятий цей от перфекціонізм, поки я от зараз не читаю цю книжку «Бути героєм для своїх дітей». І я тепер розумію, читаючи історію цього головного героя, просто згадуючи, як в мене це було, я розумію, звідки в мене взявся і звідки взявся в багатьох людей, тому що я знаю особисто тьму тьмущу людей, в яких є оцей перфекціонізм клятий. З дитинства. Наприклад, коли Андрійчик приходив зі школи і приносив якісь там не найкращі оцінки, наприклад, трійки, мене завжди тато ну-ну-ну сварив, деколи навіть брав такого там армійського ременя і шмагав мене по задниці. Тобто він мене завжди карав за якісь мої погані вчинки, за якісь оцінки не найкращі, ну і так далі. Так? Завжди мене карав за щось. Але коли я робив щось добре, мене ніхто не хвалив. Ну, так має бути. І аналізуючи, я розумію, що тоді, власне, мій перфекціонізм і сформувався. Ну, типу, якщо я щось роблю не ідеально, мене покарають. А робити щось спочатку нове, не ідеально, ну, неможливо. Ну, типу, ти маєш робити це не ідеально. Та? Тобто ідеально робити неможливо. І тому краще взагалі не робити, тому що мене ж покарають. Я десь пам'ятаю, що мене покарають. От. І от там все сидить в дитинстві. Не то, що мої батьки погані, вони шикарні люди. Просто вони були виховані в радянські часи, тоді так було просто прийнято. Та? Інакших там моделей виховання не було. Їх так навчили, нас так навчили. І головне, що ми можемо зробити для своїх дітей, це бути для них героєм, та? І не зробити їх перфекціоністами. Як це зробити? Хвалити і підтримувати, тому що чогось таки мене батьки навчили нормально. Наприклад, я з вами зараз спілкуюсь, і я от прийшов, сів там своїми ножками, хоча я не міг ходити, і я не міг говорити спочатку. І мені не вдавалось дуже довго. Але прикиньте, в мене вірили, мене підтримували, мене надихали, мене хвалили, казали: ой, Андрійчик молодець, зробив один крок, то, що ти впав, нічого, ставай на ноги, пробуй ще, ножку став другий раз, третій раз, четвертий, сотий, тисячний раз, поки не навчишся ходити.
І мене завжди хвалили: "Андрійчик молодець, дивися, сьогодні вже прогрес, сьогодні вже не тримається рукою, а сам іде, як робот Вертер, але йде". І оця от атмосфера підтримки, віри і похвали зробила чудо. Андрійчик навчився ходити, так само Андрійчик навчився говорити, тому що мене хвалили: "Ой, Андрійчик сказав слово мама, у-у-у", записали собі десь там в зошиті: "Андрійчик такого-то числа сказав слово мама". Та? Коли в людину, ну, вкладають щось, та? Коли її хвалять, коли її підтримують, коли створюють цю от атмосферу такої підтримки, вона може навчитись будь-чому. Це нас навчили в дитинстві. Та? От щось нам дали через таку модель. Чому її не взяти і, ну, просто не транслювати на всі сфери життя? Ми можемо це зробити. По відношенню до своїх дітей бути для них героями. Ми можемо це зробити по відношенню до самих себе. Не порівнювати себе з якимось ідеалом, до якого ми прагнемо, а порівнювати себе з тим, які ми були вчора, позавчора і рік тому. Тому що ми за той час виросли. Слухай, дивися, класно, я вже виріс. В мене вже думки інакші. Порівнювати себе зі вчорашнім і хвалити: слухай, я чуть-чуть вже таки, все-таки прогрес зробив. Не з тим ідеалом, а з тим от вчорашнім, позавчорашнім і минулорічним. Тому що прогрес очевидний. Хвалити, підтримувати і надихати. І так само от людей, які нас оточують. Уявляєте собі, в якому ми би жили світі, якби ми намагались один одному створити цю от атмосферу підтримки, віри і похвали. Ми ж реально можемо світ змінити. Ми можемо змінити тотально світ. Total life changes. Люблю вас. Будьте героями для своїх батьків, будьте героями для своїх людей, які вас оточують. І будьте героями для себе самих. Люблю вас.